Доброго дня. Після заміни зчеплення Ford Escort не довключаються передачі. На СТО сказали, що проблема з карданчиком, але проблеми з карданчиком немає ніякої. Я шукав відео, в чому може бути проблема, але нічого не знайшов. І вчора, грубо скажемо, я допетрав, що не так. Дивіться, зараз я, може, комусь буде потрібно, я зараз покажу. Ось тут, ось там є сектор натяжки. Дивіться, який свободний ход педалі. Педаль тупо теліпається. Оце свободний ход педалі. Цього бути не повинно. Не працює, не довижимає зчеплення із-за того, що не працює защолка, не працює тріщотка сама, вона не дотягує. Як тільки я дотягую її туди пальцем, свободного ходу педалі, во, все. Майте на увазі, може бути в цьому проблема. Після цього зчеплення вижимається, все включається, і зчеплення бере не з самого низу, а близько до середини. Дякую за увагу.